Розділ вісімнадцятий. Ще до світанку Брайан опинився на транспортному літаку «Лофтінг» на головному летовищі Порт Магелана разом з Вейлем з одного боку і Зигмундом з іншого. Позаду розмістилася група озброєних чоловіків, не зовсім солдатів, так як вони не носили військових нашивок на бронежилетах. Інтер'єр літака був позбавлений вишуканості і володів всіма ознаками домашнього затишку промислового складу. Брайан міг сказати, що починало світати, лише по червоному світінню через ілюмінатор розміром з вікно. Вайль наказав йому прибути до терміналу задовго до світанку. У випадку, коли почнуться переговори, сказав він, або в будь-якій іншій розмові типу допиту говорити, ми шукаємо тих, хто взаємодіє з Лізою Адамс. Ми думаємо, що ви краще за інших знаєте, чого вона не знає. Як ви до цього ставитеся, як він до цього ставився, хріново в принципі, але він не міг сказати ні, він міг би тоді захистити її. І, звичайно, не хотів, щоб вона сумнівалася чи відчувала ворожість до функціонера Д Б або одного з тих найманців, що сиділи позаду. Вона була в неправильному місці з неправильної причини, але це не робило її злочинцем, і якщо пощастить, Брайан міг би захистити її від загрози тюремного ув'язнення або чогось гіршого. Його пам'ять тримала фотографію тіла Томаса Джина в голові як тендітний аневризм. Що він сказав Вайлю, було «я допомогу, якщо зможу». Дякую, ми оцінимо це, я знаю, що це не зовсім те, чого ви очікували. Не те, чого він очікував, це був майже жарт. Він підписав угоду з геномною безпекою, тому що мав талант до управління і тому, що один з двоюрідних братів батька, начальник бюро Д Б в Канзас-Сіті, відкрив ці двері для нього. Він вірив у необхідність геномної безпеки, принаймні в тій мірі, як вимагала його професійна діяльність. Місія департаменту мала для нього сенс разом з ідеєю збереження біологічної спадщини людини проти чорного ринку клонування, неліцензійного модифікування Д Н К людини та імпортної марсіанської біотехнології. Більшість країн мали подібні бюро, і вони узгодили загальні керівні принципи, встановлені О О Н відповідно до Штутгартської угоди. Все було чисто і вища зарплата. А якщо й були бюрократичні закутки у більш ретельно виписаних обов'язках Д Б, Приховані сектори, в яких надавалася можливість, хоча це було менш політично прийнятно, нападу на ворогів генетичної безперервності людських рас, і які планувалися та проводилися, то що в цьому було дивного? Хто повинен був про це знати, знав. Брайан ніколи не належав до числа тих, хто повинен був знати. Незнання було його переважним режимом свідомості, принаймні коли він тільки прийшов до виконавчого комітету влади. Не все могло бути зроблено на законних підставах або явно. Як дорослий він це зрозумів, але те, що відбувалося зараз, йому не подобалося. Характер Брайана тяжів до правил проти анархії. Закон був садівником людської поведінки, і те, що лежало за межами, було жорстоким з червоним відблиском крові, зубами і кігтями. За межами такого саду знаходилися Зигмунд, Вайль, їх нещирі посмішки та загін озброєних чоловіків за ними. Те, що лежало за межами, також було побоями на тілі Томаса Джина. Літак нахилився і почав підніматися, щоб перетнути прибережні гори, які поглинали найбільше опадів екваторії і утворювали далі внутрішню пустелю. «Ми будемо в могилі Кубеліка за годину», – сказав Вайль. Брайан проїжджав через могилу Кубеліка один раз, це була частина ознайомчого туру, який він здійснив, коли прибув зі Штатів. Це було маленьке містечко у передгір'ї, яке існувало з єдиною метою дозаправки прибуваючого транспорту, що направлявся до нафтових пісків Руб-аль-Халі або назад через перевал Магді до узбережжя. Вайль сказав, що там є спільнота диваків у мантіях, які живуть на схід від могили Кубеліка, вигнанці з четвертих. Аерофотознімки, зроблені за останні кілька годин, показали кущик літака Тука Фіндлі по сусідству. Це поселення буде захоплене і допитане, Брайан подумав, чи буде силовий спротив. Вони мали достатню кількість зброї, яка, як він сподівався, призначена в основному для шоу, щоб зробити загрозу правдоподібною. Тому що четверті відчували відразу до насильницьких дій, введену тією ж технологією, що надавала їм довголіття. Убивства не будуть необхідні, у цьому можна бути впевненим. А якщо щось і станеться, то без участі Лізи він буде бачити все. У своїх намірах, принаймні, він був хоробрий, все відбувалося занадто швидко. Злітно посадкової смуги біля могили Кубеліка ледь вистачало, щоб посадити транспортник. Як тільки літак зупинився в кінці смуги, задні вантажні двері опустилися і озброєний загін поспішив назовні.
Їх уже чекали кілька легкоброньованих транспортних засобів, виблискуючих у мідних променях ранкового сонця. Брайан приєднався до Зигмунда і Вайля в одній з цих машин з відкритим верхом автомобілів для пустелі. Місцеві жителі звали їх «рустерсе» за те, що вони підстрибували над ландшафтом, як нелітаючі птахи. Вайль зайняв місце водія, і вони поїхали позаду конвою. Не дуже зручна поїздка. Тепло і сонце діяли гнітюче навіть в цю годину. Все, що він побачив у могилі Кубеліка, був склад і гараж, біля якого валялися іржаві автомобільні запчастини. Рама стародавньої вантажівки лежала на гравії, як хребет якоїсь істоти юрського періоду. Потім вони звернули з головної дороги, трясучись по нерівній колії паралельно до гір. Минула година, яка порушувалася тільки хрипкими криками Зигмунда, коли він намагався розмовляти з кимось по польовій рації. Розмова, або те, що Брайан чув, складалася з кодових слів і незрозумілих команд. Потім колона виїхала на невеликий підйом, і община четвертих з'явилася у полі зору. Військові автомобілі почали набирати швидкість, великі шини піднімали гейзери пилу, але Вайль поїхав убік, а потім взагалі заглушив двигун, залишивши у вухах Брайана дзвін у відносній тиші. Зигмунд почав волати знову, спочатку по радіо, а потім до Вайля щось про те, що вже пізно, і, і передав наказ відставити. Вони поїхали геть, сказав Вайль Брайану. Ось свіжі сліди від шин. Повинно бути хороші два десятки автомобілів. Хіба не можна оглянути будинки принаймні? Ні, поки ми не знешкодимо сюрпризи, які вони могли залишити. Це, звичайно, відбувається в таких випадках. Він був перерваний сильним вибухом і світлом. Брайан подивився на общину четвертих. За мить до вибуху це було кілька невеликих будівель з двориком у центрі. Тепер це була зростаюча хмара пилу і диму. Чорт, ще встиг сказати Вайль. Звукова хвиля досягла їх часткою секунди пізніше, шум, який, здавалося, не давав дихати легеням і боляче тиснув на груди. Брайан заплющив очі, друга ударна хвиля, війнувши гарячим повітрям, пройшла над ним, пщини не стало. Брайан вмовляв себе, що Лізи всередині не було, що всередині не було нікого. Вибухівка. Вайль щось говорив, що? Вони заклали вибухівку, щоб знищити технічне обладнання і утримати нас від взяття проб. Ми приїхали надто пізно. Обличчя Вайля було блідим від пилу, що піднявся вгору після вибуху. Штурмова група Зигмунда квапливо розверталася назад, а Ліза? Ми повинні припустити, що вона поїхала з ними. Куди? Вони не будуть подорожувати усі разом. З треків, схоже, це пара десятків автомобілів поїхали в різних напрямках. Ми поїдемо вниз за кількома з них. Коли пощастить, ми знайдемо Лізу і, можливо, якісь докази.
Якби нас попередили трохи раніше, ми підняли би у повітря дронів, щоб вистежити їх. Але у нас не було часу в будь-якому випадку кожен дрон на цьому континенті задіяний на крайньому заході, геодезія, чортова нафта і наслідки землетрусу. Зигмунд ще щось рикнув у телефон. Потім вимкнув його і сказав Вайлю літак, напевне, літак Тука Фіндлі, прогавили, втік, чи повинен він був радіти з цього приводу? Літак принаймні ми можемо відстежити, сказав Вайль. І Лізу. Разом з ним Брайан ще раз подивився на руїни общини. Чорний дим від повалених будівель і малі пожежі догоряли уривками в навколишній пустелі. Від будівель з цегли і саману, які колись стояли там, нічого не залишилося. Вони провели ніч у кімнаті, що надавалася для громадських зборів в могилі Кубеліка, всередині мотелю з черепичним дахом, в якому Брайан змушений був бути поряд з Зигмундом і Вейлем. Два ліжка для дорослих і одно дитяче, Брайан отримав дитяче. Більшу частину вчорашнього дня і вечора він провів, слухаючи, як Зигмунд дзвонить і приймає дзвінки. У його словах часто згадувався виконавчий комітет. У ту ніч, не в змозі заснути в ліжку через холод, незважаючи на включений антикварний електричний нагрівач, Брайан хвилювався, чи взнають вони про останній дзвінок Лізи до нього. Чи була його розмова записана. Код зворотного виклику Лізи був незнайомий, ймовірно, це був одноразовий телефон, налаштований на анонімний дзвінок, таким чином вони не були в змозі простежити його. І не було нічого, що могло йому зашкодити. Крім одного, Брайан не повідомив про дзвінок. Якщо ж вони про це знали, то про його лояльність не могло бути й мови. Він не може бути надійним співробітником Д Б. Він хотів злитися на Лізу. Ненавидіти її безглузду особисту участь в цьому чортовому безладі, її вперте бажання розібратися зі зникненням свого батька і перетворити цю історію на подію, достойну мемуарів. Він хотів розізлитися на неї і розізлився на себе, коли йому не вдалося цього зробити. Звіти по облаві на втікачів стали приходити ще до світанку, Зигмунд почав кричати в телефон, і Брайан поспішно одягнувся. Успіх був частковим, наскільки він розібрав, принаймні половина членів общини ще на волі, сказав Вайль. Наші хлопці перехопили три транспортні засоби, що перевозили в сумі п'ятнадцять чоловік, прості виконавці. Хорошою новиною. Брайан напружився.
Є те, що маленький літак, зареєстрований на Тука Фіндлі, намагався заправитися в маленькому летовищі за пару сотень миль на захід звідси. Менеджер летовища визнала літак нелегальним. Колишній роботодавець хотів його конфіскувати, щоб оплатити оренду. Він подзвонив у тимчасовий уряд, і хтось там був досить люб'язний, щоб передати інформацію нам. Наші хлопці приїхали і затримали пілота і пасажирів. Один чоловік і три жінки, усі відмовляються себе ідентифікувати. Чи є серед них Ліза? Запитав Брайан. Можливо, про це не повідомляється, і, напевне, вони мали на увазі якусь мету польоту, вона не мала мети, я б не назвав це метою, вона зробила свій вибір, коли втекла з ними. Але без усвідомлення ваги такого вчинку, подумав він, чіпляючись хоч за щось. Я можу її побачити. Ми будемо там опівдні, якщо поїдемо зараз, сказав Вайль. Коли могила Кубеліка залишилася позаду, Брайану раптом спало на думку, що він так і не знає, ким був Кубелік і чому він був похований тут, в безплідній сухій землі. Але ніхто в машині не знав відповіді на це питання. Коли маленька купка будівель зникла з виду, Зигмунд повернув від гір у бік рівного, як брива західного горизонту. Дорога попереду тремтіла у ранковому мареві, як плід чиєїсь уяви. Зигмунд чомусь не міг добитися нормальної роботи від рації, хоча й продовжував стукати по ній однією рукою, спрямовуючи у різні боки. Зв'язок, навіть між широко розставленими автомобілями, їх автомобіль плюс три важких вантажівки, які везли найманців, був переривчастий і ненадійний. Вайль не міг цього пояснити, півдюжини аеростатів, заякорених на західному узбережжі, не хотіли робити те, що повинні були робити. Просто чудо, що їм вдалося отримати звістку з летовища, куди вони їхали, Ісусе. Це було не тільки переривання зв'язку, зрозумів Брайан. Він звернув увагу на стійкий потік машин в зустрічному напрямку, а не тільки машин нафтових компаній. В ряді було достатньо приватних автомобілів, деякі були так посічені піщано-сонячними шрамами, що виглядали ледь функціонуючими. Виглядало це так, ніби проводилася евакуація населених форпостів Руб-аль-Халі, і, можливо, це справді було так, якщо очікувався новий землетрус. Через шістдесят миль конвой виїхав на узбіччя гравію, по якому вони їхали, і зупинився. Зигмунд і Вайль пішли вперед, щоб поговорити з командиром воєнізованої компанії. Більше схоже на обмін аргументами, ніж на розмову, але Брайан не міг розібрати слів.
Він стояв на узбіччі дороги, спостерігаючи потік машин у східному напрямку. Моторошно, подумав він, наскільки ця частина екваторії виглядала як штат Юта, такий же курний синій горизонт в тому ж мареві денного тепла. Невже гіпотетики вибрали цю пустелю, коли осідали на планету, і якщо так, то чому? Але Брайан сумнівався, що вони звертали увагу на такі деталі. Гіпотетики, як йому здавалося, завжди були налаштовані на довгостроковий результат. Посади або кинь насіння на планету, і нехай природа зробить все інше. Аж до збору урожаю це було все, що означав або міг означати один день. Не так багато видів рослин приживалися тут, лише своєрідні пучки кущиків, які місцеві жителі називали кактус травою, і навіть вони виглядали зневодненими, як і очі Брайана. Але серед жовтих плямок кактус трави біля своїх ніг він зауважив більш барвисту рослину, яка пустила коріння. Він присів, щоб подивитися, не маючи на меті чогось конкретного. Виявилося, що його увагу привернула червона квітка. Він у жодному разі не був ботаніком, але квітка у такому безплідному місці виглядала неприродно. Він простягнув руку і торкнувся її. Пелюстки були слизькими, м'ясистими, і ще, здавалося, гнулися, як черв'яки, стебло нахилилося вбік від нього, квітка, якщо це була квітка, опустила голову. Це було нормально. Він ненавидів цю чортову планету, її нескінченні дивацтва. Це був кошмар, думав він, який лише маскувався під нормальне життя. Вони приїхали нарешті до летовища, пара суміщених ангарів і дві асфальтовані злітно-посадочні смуги, що розбігалися в протилежні сторони, навіс з паливними насосами, двоповерхова глинобитна контрольна башта з радіолокаційним обладнанням. Зазвичай злітно-посадочні смуги використовували літаки нафтової компанії, які переправляли керівний персонал з Руб-аль-Халі. Сьогодні на стоянці був тільки один літак – літак Тука Фіндлі, надійний маленький синьо-білий Скайрекс грівся на сонці. Караван геномної безпеки заїхав на стоянку в передню частину найближчого ангару. Брайан невпевнено виліз з машини, його страхи охопили його знову. Страх за Лізу і страх зустрічі з Лізою, і що вона скаже йому, і який висновок вона зробить, побачивши його в компанії таких людей, як Зигмунд і Вайль, можливо, він зможе допомогти їй. Він чіплявся за цю думку. Вона була в біді, всередині глибокої і небезпечної проблеми, але вона все ще могла втриматися на плаву, якщо буде говорити правильні речі, заперечувати причетність, перекладати провину і співпрацювати зі слідством.
Якщо вона буде готова робити це, Брайан міг би визволити її від в'язниці. Тоді вона отримає можливість повернутися додому, звичайно, і забути про Екваторію і маленьке журналістське розслідування хобі. З огляду на події останніх декількох днів, вона, можливо, не так гордовито буде дивитися на перспективу поїздки назад в Штати. Вона, можливо, навіть буде цінувати те, що він зробив, і він був готовий це зробити від її імені. Він поспішив порівнятися з Зигмундом і Вайлем, які пройшли повз групку працівників злітно-посадкової смуги і поспішили далі по імпровізованому коридору до дверей крихітного офісу, який охороняв хлопець з охорони летовища в запиленому синьому мундирі. Підозрювані перебувають всередині? Запитав Зигмунд. Всі четверо, давайте подивимося на них. Охоронець відкрив двері, Зигмунд пройшов першим, Вайль позаду, Брайан останнім. Два чоловіки Д Б зупинилися, і Брайан підвів голову, щоб побачити, що за їхніми плечима. «Чорт», – сказав Зигмунд, три жінки і один чоловік сиділи за столом для зборів всередині кімнати. Кожен з них був прикутий наручниками до стільця. Чоловік мав, можливо, шістдесят років, судячи з його зовнішності. Можливо, він був старішим, так як був четвертим, він був сивий, худий і смаглявий, але він не був Туком Фіндлі, троє жінок були того ж віку, жодна з них не виглядала як Сулеан Мей, і, звичайно, жодна з них не була Лізою Адамс. «Приманка», – сказав Вайль тонким голосом з відразою. «З'ясуйте, хто вони і що вони знають», – наказав Зигмунд озброєним людям, які очікували в коридорі. Вайль глянув на Брайана. «З вами все гаразд?» Просто так Брайану вдалося опанувати себе. Я маю на увазі, що я в порядку, він не був у порядку. Він уявив чотири тіла, укладені з кульовими отворами у черепах, які будуть лежати, можливо, на якомусь віддаленому пляжі, або просто будуть поховані у пустелі, а їх органи висихатимуть під шаром піску, заплативши м'ясникам життям за свою довговічність.